Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ось такий крутезний лазерний рівень від компанії LaserPro чотири D. Давайте зараз подивимось, все про нього вам розповім, як він працює, які в нього є там особливості. Дивіться, десь бачив, що люди кажуть, що це справжній німецький лазерний рівень. Не ведіться на це. Звичайно, це <laughs> не німецький лазерний рівень, він зроблений у Китаї. Тут сказано, що це німецькі технології, німецька якість, але, звичайно, він не німецький. Тому з цього приводу не рефлексуйте. На, на мій погляд, взагалі не важливо, де він зроблений. Головне, щоб він був якісний та робив свою роботу. Так, в комплекті йде сам лазерний рівень. Ці голови, вони алюмінієві, металеві, пластиковий і частково, ну така, він трохи прогумований, але це така гума досить не зовсім м'яка така гума. Також є ось такий кутовий мікроліфт з потужними двома магнітами. Ну, такий він взагалі по конструкції не дуже складний. Тут мікроліфт дозволяє змінювати положення вверх-вниз, а також цей, цей регулятор обертання по колу дозволяє робити. Так, ще в комплекті, е, в комплекті в нас йде два акумулятори. Один вставлений е, безпосередньо в сам лазерний рівень, і один ще є про запас. Дивіться, що із цікавого. Можна як окремо самі акумулятори заряджати е, ось е, кабелем е, з портом Type-C, так і можна окремо їх поставити на підзарядку, під'єднати ось сюди живлення теж порт Type-C і працювати лазерним рівнем без акумуляторів зовсім, тільки від кабелю. Також в комплекті йде ось такий пульт дистанційного керування, звичайний стандартний блочок та кабель Type-C. Ще ось такий напольний мікроліфт, має металевий механізм та пластикову площадку. Ось такий ще є в нас рефлектор мишенька, інструкція та окуляри. Сам кейс досить добротний, гарно тут все запаковано. Оця вставка дозволяє м, його не пошкодити при перевозці або переносці десь. Давайте подивимось поближче на сам рівень. Дивіться, е, має чотири голови.
Є кнопка розблокування маятнику, але можна їм працювати із заблокованим маятником. Давайте спочатку ввімкнемо його заблокованим маятником. Натискаємо, утримуємо кнопку. Дивіться, маємо ось такий яскравий кольоровий дисплей. Має різну індикацію режимів. Ось ми бачимо замочок, він е, замкнутий. Це е, говорить о тому, що маятник е, заблокований у нас, і ми можемо працювати цим, цим рівнем під е, різними кутами, так як у нас заблокований маятник. Також маємо індикатор заряду батареї. Ще в нас є режим, який дозволяє зменшувати яскравість променів двадцять п'ять, п'ятдесят і сто. Зменшується і товщина, і яскравість цих променів. Давайте ввімкнемо максимальну яскравість. Зараз я його ввімк-, відключаю, розблоковую маятник. Сам лазерний рівень вмикається. Бачимо, індикатор показує, що у нас маятник розблокований. Також тут є у нас індикатор, який дозволяє, показує відхилення по осі X та Y. Дозволяє міняти, вимикати та вмикати різні е, струмені. Друзі, що хочу сказати, це дійсно дуже класний професійний лазерний рівень. Його ціна сім тисяч дев'ятсот з копійками гривень. Е, залишу на нього посилання під відео. Переходьте, замовляйте, кому потрібен такий апарат. Також переходьте в мій телеграм-канал, там буде ще додаткова знижка на нього. І е, дивіться, що хочу сказати про цей ще лазерний рівень. Лінзи в цьому лазерному рівні, вони е, розроблені компанією Osram. Тобто ці лінзи, такі, такі лінзи, як в цьому лазерному рівні, приміняються во всіх топових лазерних рівнях, такі як DeWalt, Bosch. Тому навіть не думайте, це дуже класний апарат. Коли кому потрібен, купуйте, він вас не розчарує. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім пока!